Блін, вони тупо в мене сразу стріляють, не в машину. Де коп?
Та ж на радарі. Крапочка.
Ти бачив? Коп сів в машину чужу.
Охо-хо. Він ще після такого вижив і не випав з машини. Особливо в тому, що в GTA 5, якщо у вас дуже маленьке здоров'я, вас покосили, наприклад, проходить якийсь час, здоров'я відновлюється на 50%. Ну, це особливість така від попередніх. Тобто, по-любому буде 50% з часом. Ну, якщо більше, треба десь аптечку брати. Або щось похавати. Тут, так як і в GTA San Andreas, можна купляти хавчик.
Я не буду бочку.
От так от нас зажали тут, блін.